Ну і останній поєдинок туру. Волинь приймала Карпати. Оце була битва, не на жарт.
Битва.
Олександр Олексійович її прокоментував сьогодні. Скільки, Олександр Олексійович, сьогодні було порушень правил в цьому матчі?
52.
Ну, ви пам'ятаєте такі матчі в прем'єр-лізі, що була така велика кількість порушень правил?
Я думаю, что это рекорд где-то.
Ну, знаєте, якби на даному етапі, я думаю, що це максимум, на що можуть ці команди показати себе, це якраз от битися на футбольному полі. Хоча, бачите, на початку ніби львів'яни намагалися створювати моменти. У львів'ян набагато досвідченіша команда, набагато зіграніша мала би бути, тому що багато футболістів, які грають разом. Але Волинь виглядала краще. І от момент на 26-й хвилині, бачите, тут пробивав Шабанов лівою ногою, ледь не зламав він тут поперечину. І молода Волинь, відносно молода Волинь, але команда, ну, якби, не те, що агресивніша, цікавіше, просто от змістовніше виглядала на футбольному полі. Знову ж таки, подивіться, подивіться, який тут слалом.
На мотоцикле всех объехал.
Дудік.
Додик, да.
От вам і Дудік. Один з наймолодших футболістів, який дебютував у минулому році у чемпіонаті, минулого року у чемпіонаті, от зараз він вже стає лідером. І от тут подача і м'яч в сітці воріт. Забиває Петров, ще один молодий футболіст.
Ну да, Герасимюк тут выдал, конечно, классную подачу, да.
Выдал.
Ну, але продавив центрального захисника.
Не, ну
У нас, знаєте, якби от ми в Дніпрі відзначали, тут так само відзначаємо. Ну, центральний захисник, він має ж грати, Олександр Олексійович, якось.
там тоже, правда, молодые ребята, ну и забил им молодой. <laughs> Поэтому все и проблемы Карпатов, что они только сейчас вышли в ноль, значит, от того, что они проигрывают эту борьбу, и предыдущий матч в Александрии то же самое.
Олександр Олексійович, ну, якби...
Еще простили сейчас.
Хотя нельзя сказать, что Карпаты выглядели беспомощно. Значит, достаточно было и моментов, и, я же говорю, и борьбы сколько было. Ну, количество такое нарушений правил. Значит,
Ну і тут, бачите, тут Мисак, знову ж таки, якось так то не впевнено.
Думал долго, выходить, не выходить.
Ну, міг отримати вже у порожні ворота.
Хорошо успел.
но матч был веселый. Я вам скажу, что команды два тайма двигались как заведенные.
Тобто фізична готовність обох команд дуже хороша.
Значит, от одних ворот. Да. Он тут Грисьо, да, знаешь,
От тут Грисьо дуже хороший момент.
Да, был бы супер гол, был бы.
из точки в точку бил, да, если бы забил бы, попал в самую крестовину.
Молодий, знову ж таки, молодий.
Да.
Дуже багато у нас молодих
И вот тут, да.
Ну вот,
футболістів.
А забил, <clears throat> да, не очень молодой, не, вечно молодой.
не очень молодой, да? <laughs>
<laughs>
Ігор Худобяк відзначився в цьому матчі. Бачите, тут не було положення поза грою, м'яч відскочив до нього.
Тут, да, бесполезно было подавать, и получилась такая нестандартная подача, получилась отскок, и, пожалуйста, кстати, Косевич тут после той подачи неизвестно куда подал, да, кстати. Ну, это уже, видно, начали счет удерживать.
Ну, от ви кажете, що команда заводилася. Моментів ми майже не бачимо. Чумак вийшов на футбольне поле у складі Карпат, якому пророкували таке нормальне майбутнє у складі «Динамо». Ну, можливо, ще буде. Але я веду до того, що моментів то гольових, от щоб було їх там.
Не, была борьба на каждом участке поля, за каждый мяч. Футбола было мало. Потому такой, наверное, результат закономерный.
Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники матчу.
У нас було багато позитива. Команда будується, вона все-таки гру витримує. Помаленьку, очко, два. Зараз великої різниці нема. Ну, були б ми там дев'ятими, це таке місце. Побачимо, які будуть рішення, які будуть можливості. В крайньому разі я зараз задоволений тим, що ми маємо і що команда демонструє.
Якось у нас кінцівка гри не виходить зовсім, можливо, це якось вже з психологією пов'язано, те, що було в попередніх іграх, якби, і не знаю, що, може дійсно молодість, може втрата концентрації, але, звичайно, дуже неприємно, тому що віддали дуже багато сил для перемоги і в кінці пропускати такий дуже неприємний осадок.
Результатом однозначно мы недовольны. Мы сюда ехали побеждать. В принципе, начало игры это этому доказывало. Но, как всегда, нам где-то не хватает какой-то концентрации и минимального выполнения своих функций на поле, обязанностей. Так в том-то и дело, что нас тяготит результат. Все прекрасно понимают, что одна победа и все это разворачивается в другую сторону. Вот именно этого самого маленького чуда нам и не хватает, 3 очков.
Ну, останні секунди наголошували ми на те, що не мають права, багато в них подач ідуть з флангів, і не мали права в першу чергу крайні захисники дати подати, не мали права більш плотніше грати відповідно з гравцями всередині, в створі. Ну, але, як то кажуть, всі ми винуваті, всі ми розберемо цей момент, щоб надалі не допускати тих помилок.
Всі якби однаково думають, що поки що це не те, що ми хочемо, нема такого, нема хорошої гри з нашого боку, не видно того яскравого малюнку, який був у перших іграх. І всі незадоволені, розстроєні, що не виграли сьогодні.
Еле убежал.
Ну, розстроєні, розстроєні, всі ми розстроєні, я розстроєний, але знову ж таки не виграли. Мусимо констатувати той факт. Я бажаю Карпатам перемоги, тому що, ну, потрібно вже виходити. Тут Олександр Олексійович сказав, що вийшли з мінусів.